Є у нас смородина, як називається, для ледачих. Нічого не треба робити. Росте собі, росте. І доволі велика. двадцять п'ять копійок по розміру. Деякі досягають. Така гарна солодка, високоврожайна. Як називається, скажу. А зараз поки покажу. Все в смородині. Це вже другий кущ такий. Як бачите, нічого тут не робиться. Ніяких поливів немає. Абсолютно. Навіть із лейки чи з відра. Кожен рік вона родить, видержує любу температуру. І тридцять градусів морозу, і жари сорок п'ять, а на сонці ще більше. Вона у нас росте вже багато років, особливо цей кущик. Нічим не боліє, не боїться ні жари, ні холоду. Ще такої форми бувають, продовгуватої, і китицями воно росте. Це теж той самий вид, просто другий сорт. Такими гірляндами. Також солодка, дуже смачна, врожайна. А називається цей вид смородини вид, а не сорт. Золотиста смородина. Вона буває різних кольорів. Вона ж чорна. У неї листя отаке. Може, бачили в лісі. Смородина дика, оце таке саме листя. Маленьке.
Дуже витривала, нічого не боїться. Спочатку вимерзнуть сосни ялинки, а потім вже вимерзне смородина. Так що нічого вона не боїться. Садіть, не пожалкуєте.